Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, ще друге відео хочу для вас записати. Досить коротке буде, досить, я думаю, цікаве буде. Незабаром хочу зробити один розіграш одного ножа, який я робив. Перед цим хочу вам сказати, що це є ніж. Я побачив на одному YouTube каналі, який називається Полікарпович. Я з ним познайомився, ми тепер друзі, ось, якщо можна так сказати. І в нього був на огляді цей ніж. Я побачив нього на огляді, він мені дуже сподобався. І я вирішив зробити цей ніж. Тобто в один в один. Ось. І я його зробив. І буквально через 3 дня я йому відписався і сказав, в мене є вже ніж цей на каналі, який я робив. Він в мене є на каналі. Ось, де я його робив. І хочу його вам презентувати в розіграші незабаром, досить скоро. І що я хочу сказати? Ті, хто хоче цього ножа, ставте під цим відео плюсики. Ось. І я потім вже запущу розіграш. Який він буде, я пізніше вам оголошу. Ну що, поїхали на огляд цього ножа. Ви також можете його побачити в каналі Полікарпович, так і називається канал Полікарпович. Він робив на нього огляд. Я такий самий ніж зробив. І хочу вам його найближчим часом розіграти. Ось такий ось симпатичний ніж. Бачите, так? Моє стоїть клеймо. Він зроблений з металу N690. N690. Оригінал, як в нього побачив, поклав горіх, його трішки опалював. У мене є на каналі цей ніж. Ось так ось цей малюк виглядає. Так що він буде в розіграші. Хто хоче цього симпатагу, цього маленького красення, Тому ставте плюски. Найближчим часом він буде в розіграші. Я його надішлю. Надішлю його з піхвами. Піхви шкірні будуть. Ось. Так що, отакий ось симпатичний ніж. Я його скоро розіграю між вами. Кому він потрібен? Я думаю, він і по дереву працює, як Полікарпович показував. Так само і може для грибників. Може бути в лісі як бушкрафт. Це робочий ніж. Досить гарно лежить в руці. Ось такий ось симпатичний ножичок. Так що, що можу сказати? Хто хоче темляк, може просверлити дирочку і зробити темлячок. Так що отакий ось малиш хочу між вами розіграти. Я його ще підшліфую, зроблю товарний вигляд. Я ним різав сало, я ним чистив гілочки, скажімо. Ось. Досить класно працює, досить зручний в руці. Огляд цього ножа, це я зробив дублікат. Ось. Можете побачити на каналі Полікарпович. Так і називається канал. Так що таке коротке відео. Так що, хто хоче приймати участь в цьому розіграші, ставте під цим відео плюс. Я його буду розіграти між вами. Тобто така ситуація на сьогоднішній вечір. Всім всіх благ, ставте палець вверх, хто палець вниз. І я, ви знаєте, за вподобаєчку моїм підписникам. Вітання. До слідуючого відео. Далі буде ще цікавіше. Всім пока-пока.